Вони грають у баскетбол і волейбол, змагаються у настільному тенісі і навіть стріляють з лука. І все це на протезах. Таку творчу реабілітацію для поранених проводять у Дніпрі. Самі військовослужбовці кажуть, що ігри допомагають відволікатися від болю і таким чином швидше розробляти м'язи. Як проходять тренування, бачила наша Софія Москаленко.
Натягуєш тетиву, можеш таким чином, можеш таким чином, як, як тобі завгодно.
Да, да.
Лікоть прямий на, на всю довжину.
Павлові доводилося стріляти з різних видів зброї, проте з лука ще ніколи. Декілька перших спроб невдалі, і от остання стріла таки досягає мішені. У цей момент, каже, навіть забув, що стоїть на протезі. Поранення Павло дістав біля Авдіївки.
Минометами нас
Мінометами нас обстрілювали, я побіг за Б К і трохи не встиг добігти назад.
обратно.
Турнікет наклав собі сам, потім побратими винесли його з поля бою. Проте, як не намагалися медики, ногу врятувати не змогли.
Вначале было складно, а сейчас,
Спочатку було складно, але зараз звик, набагато легше. Це учбовий протез. За тиждень мають постійний видати, коли нога сформується.
то есть когда нога сформируется.
Після Павла місце навпроти мішені займає Віталій. Він уже має досвід стрільби з лука, адже проходить другий курс у реабілітаційному центрі. Ногу військовослужбовця підтримує ортез.
У мене наразі залишилася, збереглася майже вся конструкція стопи і великого пальця. От, зазвичай такі ампутують, але хлопці поборолися. Моя шана всім лікарям.
Фізичні терапевти розробили для Віталія індивідуальний комплекс тренувань. А щоб він та інші захисники швидше звикали до протезів, у центрі влаштовують різні активності і змагання.
Ігрові заходи, вони за рахун... допомагають збільшити рухли... рухливість, кількість рух... рух... рухливості на день, але оскільки це відбуває в ігровій формі, ти не, ти не помічаєш навантаження.
Далі за розкладом скандинавська ходьба. Ветерани вчаться крокувати на протезах по різних поверхнях, як от по траві чи гравію.
Вони посміхаються, шуткують, що ми не говоримо про проблеми, правильно? Ми говоримо про результати і на майбутнє.
Хлопці дуже полюбляють футбол, але захоплюються, б'ють один одного е, штучними кінцівками. Більше полюбляємо волейбол, бо там ніби ніяк не нашкодиш. Любимо скандинавську ходу, любимо теніс, пінг-понг, любимо стріляти з лука.
У центрі довели, завдяки такій активності ветерани раніше завершують курс реабілітації і повертаються додому. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.